Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 6 цікавих фактів про Україну. Частина 2. Перший цікавий факт. У 1929 році СРСР заявила, що на території України зосереджено близько 60% від усіх розвіданих запасів газу, після чого країна стала одним із найбільших експортерів блакитного палива у Європу на певний проміжок часу. Україна має найбільший запас марганцевої руди у світі – майже 2,5 мільярдів тонн або близько 11% від усіх покладів на землі. Українська печера Оптимістична є найдовшою гіпсовою печерою у світі та другою за протяжністю після Мамонтової печери у США. На території України зосереджено чверть всіх запасів чорнозему на землі. Єдина у світі підводна річка знаходиться у Чорному морі. Якби вона була на суші, то займала б шосте місце за обсягами води. І останній цікавий факт про Україну, шановні мої друзі. В Україні є свої Мальдіви. Це дивовижні пляжі із білим піском та прозорим блакитним морем. Знаходяться вони на понівеченому Росією заповідному острові Джарилгач, що на Херсонщині. Зауважу, друзі, що місцева флора і фауна занесені до Червоної книги. А також тут раніше жили мустанги і верблюди. Ось такі цікаві факти про Україну. Частина 2. Шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку. Ну і, друзі, увага, це дуже важливо. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую ще раз всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.